Нове тренування для тих, у кого присутні грижі та протрузії. Зверну вашу увагу, що якщо у вас більше одної, це безпечне тренування, комфортне. Прислуховуйтесь до моїх порад та виконуйте все разом зі мною. Починаємо з дихання. Направляємо дихальний паттерн на нижню частину ребер, не піднімаючи плечі, виконуйте вдих носиком, видих ртом. Вдих розширення, видих звуження, вдих, видих. Можете поставити одну руку на ребра, а іншу на нижню частину живота. Спробуйте активувати дві діафрагми, грудну та нижню тазову. Вдих, видих, вдих, видих. Поставте долоньки 4 пальці попереду, великий пальчик позаду. Допомагайте руками виконувати цикли дихання: вдих, розширення, видих, звуження. Вдих, видих. Розташовуйтесь біля дзеркала, щоб спостерігати, щоб не було напруження в трапеціях та не піднімалися плечі. Утворюйте супротив, вдих і на видиху звужуйте ребра. Вдих, розширення, видих, звужуйте. І утворіть такий супротив руками, щоб ви не могли розширювати ребра. Вдих, руки тримають, видих. І зараз попрацюємо з зоною спини, задньою частиною ребер. Розташуйтесь на ліктях та продовжуйте дихати, розширяючи зараз ребра зі сторони спини. Вдих, розширення, видих, звуження. І на видиху ми підтягуємо пупок, наче під ребра. Він піднімається вверх. Розслабте плечі, голову. Вдих, розширення. Видих, підтягнули животик. Давайте розслаблення в ребра, і завдяки цим вправам ви завжди можете зняти больові відчуття через дихання. Піднімаємось, долоньки знаходяться під плечима. Маленьке округлення, вдих, видих, рівне положення. Вдих, додавайте таз, підкручуйте, видих, рівне положення, маківочкою витягуємось вперед. Вдих, животик, видих, рівне положення. Стопи розслаблені, лежать на підйомах. Вдих, рухи малоамплітудні, видих. Вдих.
Видих. Вдих, видих. Намагайтесь активувати грудний відділ, тому що мобільність у поперековому відділі і так присутня. Руки трошки попереду, рухаємось тазом рівно вздовж спини вперед та назад, тримаючи рівну спину і куприк, наче витягує нас назад, і потім через маківку виштовхуємось вперед. Приберіть ось цей нахил тазу, коли ми рухаємось назад до п'ят, щоб таз не підкручувався. Максимально рівне положення. Не округлюємо. Зараз на відео транслюю, як саме не округлити грудний відділ. Утворіть такий рух лопатками, наче ви тримаєте їх між собою вузликом. Вдих вперед, видих назад. Добре. Одну ніжку ставимо попереду, інша позаду на підйомі. Призгинаємо коліно, рухаємось тазом назад. Виштовхнулись вперед. Дуже обережно. Вдих, на видиху назад. Вдих, на видиху назад. Зберігайте рівне положення, лопатки поруч. І змінимо на іншу сторону. Призгинайте коліно, таз не прокручуйте, не штовхайте його вбік. На даний момент ліва частина тазу, вона рухається на п'яту, не за неї. Вдих, видих. Дуже добре. Розташуємо руки знову під плечима, таз переводимо за коліно в одну та в іншу сторону. Через прес тримаємо поперек, м'язи пресу в напрузі. Ви маєте відчувати приємне потягнення в сідницях. Не нахиляйтесь вниз, тримайте все в одному діапазоні. Спробуйте нахилитися вліво і вправо і вийти, наче за п'яту, вбік і вниз. Повернулися в нейтраль, опустилися сідницею вбік і опускаємось до п'яти. М'язи пресу в напрузі. Руками ми наче відштовхуємо килим від себе. Вдих, видих. Вдих, видих.
Обережно тестуємо, повертаючись до попередньої вправи, де ми рухаємось рівно спиною вперед і назад через куприк. Щоб не підгортати таз, м'язи пресу активні. І руками ми постійно відштовхуємо килим. Зберігайте цикли дихання, не затримуйте, м'язи обличчя розслаблені. Слідкуйте за своїми відчуттями, якщо у вас є якийсь дискомфорт, больові відчуття, пропускайте вправу. Давайте повернемося до дихання, підтягнемо живіт і потримаємо замок. Вдих, ребра розширюються, видих, підтягнули, тримаємо. Вдих, видих, підтягнули животик, тримаємо замочок нижній. Якщо ви можете, активуйте сідниці та піднімайтесь вище до м'язів тазового дна. Вдих, розширення ребер. Видих, підтягнули пупочок під ребра. Тримаємо напруження. Вдих, видих, утримали. Спина залишається рівна, голова продовження спини. Вдих, видих. І обережно опускаємося на спину через бік, підкладаючи подушку або згорнутий плед під шию. Якщо вам необхідно, ви можете розташувати також додатково валик під колінами. Почергово підтягуємо ніжку, торкаючись до підлоги, максимально, щоб п'ята достала до сідниці, і опускаємо вниз. Таз зберігаємо в нейтральному положенні. Кількість разів ми починаємо з 4 на кожну ніжку. Підтягуємо ніжку на видиху. Руки вздовж тіла, поперек притиснутий. Видихаємо. Обережно піднімаємо коліно та підтягуємо його до грудей. Якщо у вас зберігаються больові відчуття, зігніть іншу ногу в коліні до больових відчуттів. Підтягнули, потримали пару секунд та відпустили. Вдих, видих, повторюємо.
Зробіть глибокий вдих та на видиху обіймайте коліно, підтягуючи його до грудей. Не обов'язково тягнути до самої грудної частини. Інша нога, нагадую, або рівна, або напівзігнута, і обережно опускаємо назад. Піднімаємо обидва коліна, підставляємо на таку відстань, щоб вам було комфортно в попереку. Підтягуйте праву та ліву ніжку почергово на видоху. Також ви можете задіювати резинку, якщо ви відчуваєте напруження в верхній частині тіла, вона дасть змогу вам не піднімати плечі. Плавно опускаємо, ставимо стопи на рівні з тазом. Можете поставити руки на таз, підкручуємо таз на себе та від себе. Сильно поперек ми не піднімаємо, більше робимо акцент на підкручуванні, на видиху та напружуємо м'язи пресу. Вдих, на видиху, таз на себе. Він притиснутий до підлоги, коли ми його підкручуємо, він може трошечки припідніматися, але все одно поперек більш-менш лишається на підлозі. Можна достати ваш валик та підкласти його під коліно. Спробувати виконати у іншому положенні, коліна будуть трошки припідніматися. Продовжуйте виконувати вправу на видиху. Також ви можете підкладати валик під шию та коліна для збереження вигинів та облегшення стану. Піднімайте руку вверх та відводьте її трошки по діагоналі. Витягніться за рукою, інша рука розслаблено лежить на підлозі. Обережно опускаємо вдих, на видиху піднімаємо в діагональ та витягуємося пальчиками. Опускаємо вдих, на видиху, витягнулися. Глибокий вдих, на видиху змінюємо. Плечі опущені, плече знаходиться в суставній сумці, не витягуйте його. Обережно витягуємо валик з-під колін та чередуємо рука та навскоси нога підтягується до себе. Вдих, на видиху змінюємо. Напружуйте, якщо вдається, м'язи пресу. Вдих, видих.
І пропоную вам спробувати виконати підйом обох рук. Витягнуться за долонями. Сконцентруйтесь на диханні, відкриваючи ребра. Видих. Підтягуємо м'язи живота. Обережно опускаємо руки. Можна поставити долоні на низ живота. Вдих, ребра розширюються, на видих звужуються. Ми підтягуємо м'язи живота, пупок в себе до спини та тримаємо нижній замок. Уявіть, що ви наче хочете сходити в туалет по-маленькому і підтягуєте, підтягуєте м'язи. Сильно різко їх не відпускаємо, плавно відпускаємо вниз. Вдих, розширення ребер, видих, живіт опускається. Спробуйте змінити то швидше, то повільніше. Перевертаємось на бік, подушка може бути під шию або між колінами, для того, щоб вам було зручно, щоб ви не відчували дискомфорту. Коліна трошки вперед, вони поруч, витягуємось рукою за собою, таз опускаємо наче на п'яту. Рука рухається вниз, опускаючи лопатку вверх, таз вниз. Ми витягуємо гарно бік, видих, приопустили руку. Вдих, видих. По 4 на кожну сторону. Коли ви перевертаєтесь на бік, обережно це робіть, без різких підйомів вверх. Вдих, витягнулись рукою. Видих, опустили плече та лопатку. Сідниця на п'яту, вздовжуйте бік. Вдих, на видиху опускаємо. Вдих, на видиху витягнулись. Можна опускати лікоть навіть нижче. Обережно піднімаємось. Продовжуємо дихати. Намагайтесь через дихання розслабитись та зменшити біль. Дякую за тренування.